Панове офіцери, генерали, шановні випускники, викладачі Львівської та Одеської військових академій. Кожен і кожна, хто присвятив своє життя захисту нашої держави і незалежності. Я вітаю вас із тим, що ви маєте можливість зробити частиною своєї долі історичну українську перемогу. Перемогу, про яку мріяли наші люди багатьох поколінь. Перемогу, якої так давно не вистачало українському народу і нашій державності. І саме зараз, і саме у цій війні, яку українці не починали, але яку нам з вами належить завершити нашою спільною перемогою. Україна здобуде собі гарантований захист, захист на покоління. Не буде ворога на нашій землі, не буде кайданів на нашому народові, не буде приниження на українців, не буде навіть думки десь там на чужині, що нібито можна напасти на Україну і щось від того отримати для себе. Саме такий результат ви маєте здобути в боях, здобути разом зі своїми солдатами, разом з братами і сестрами по зброї, разом з усією нашою державою. Українці пишаються своєю армією, усіма нашими силами оборони, і це чесна гордість. Її заслужили тисячі українських воїнів своєю хоробрістю, стійкістю, влучністю. Я впевнений, що ви можете стати саме такими воїнами. Окремо я хочу звернутися до батьків, вихователів наших молодих офіцерів. Вже вдруге за час повномасштабної війни наші військові навчальні заклади відправляють до офіцерського корпусу Збройних сил України та інших військових формувань достойне поповнення. Обрати такий життєвий шлях – це ознака сили людини, а отже сили родини, сили характерів тих, хто близький цій людині. Я дякую вам, шановні мами і тата наших молодих офіцерів, шановні вихователі, за таке виховання, яке дозволяє їм стати міцною опорою для війська, держави, народу у такий вирішальний час.
Панове офіцери, вже скоро ви вирушаєте у діючу армію, в наші сили оборони. Ви поповните колективи бойових бригад, механізованих, мотопіхотних, танкових, артилерійських, десантно-штурмових, гірсько-штурмових, штурмових та морської піхоти, а також військових частин спеціального призначення. Дехто з вас очолить підрозділи у нових штурмових бригадах, які лише формуються. Завжди і всюди будьте хоробрими і бережіть своїх солдат. Завжди і всюди дбайте про честь своїх підрозділів. Вірте у себе та вірте в Україну. Будьте достойними, достойними героїзму усіх тих, хто вже проявив себе в боях за Україну і українців. Будьте достойними нашої перемоги. Перемога України буде. Слава випускникам військових академій України, слава нашим Збройним силам, слава усім силам оборони і безпеки України. Слава Україні!
Вдруге від початку широкомасштабної російської агресії Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного випускає поповнення офіцерського корпусу Збройних сил України. Ви знаєте, що таке біль втрат. Сьогодні поруч з вами в строю повинен був стояти молодший сержант Владислав Терехов. Але 27 лютого 22 року він загинув при виконанні бойового завдання і назавжди залишився у наших серцях. Добрий путь, мої дорогі! Повертайтесь з перемогою! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Ми здобудемо нашу перемогу і разом відсвяткуємо її і втішимося цій перемозі. Окремо дякую вашим батькам, вашим родинам, які виховали вас, патріотів і захисників України. Дякую вам, дорогі випускники. Слава Україні!
З сьогоднішнього дня ви починаєте будувати свою військову кар'єру. Бережіть своїх підлеглих.
Дорогі випускники, величезне вам дякую за ваш вибір. Викладачам велике дякую за виховання і науку.
Пам'ятайте, ви представники найсміливішого, найхоробрішого народу в світі.
Я горжуся, що в нас такі круті, класні офіцери. Я вас люблю, шаную і поважаю.
Кращі випускники 2023 року нагороджуються відзнаками начальника Національної академії сухопутних військ. Цьогоріч шестеро випускників Національної академії сухопутних військ закінчили навчання з відзнакою та золотою медаллю.
Ми, випускники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, клянемось бути взірцем вірності вітчизні, служити прикладом мужності та відваги, гідно пронести крізь життя високе звання офіцера Збройних сил України, непохитно і свято зберігати вірність народу України та військовій присязі перед побратимами і наставниками, перед батьками і рідними, перед пам'яттю загиблих. Клянемось! Клянемось! Клянемось!
Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, на ваші родини і перебуває завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.
Нам наша доля визначає шлях, яким в житті нам гідно прямувати, навчання кращої традиції в віках заповіла нам Україна мати. Ми лейтенанти зараз молоді, і офіцерами ми щойно стали, і щоб не сталось в нашому житті, ми добре знаємо, яку присягу склали. Порядність, гідність, не пусті слова, для нас є честь мундира офіцера, і Україна в серці нашому одна, одна у серці академія і віра, і Україна в серці нашому одна, одна у серці академія і віра.